Сім місяців без даху над головою. Родини, чиї будинки у вересні торік змила повінь, прийшли по допомогу до нового керівника Одещини. Після стихійного лиха тодішня влада пообіцяла по п'ятдесят тисяч гривень на відбудову жител та по п'ять тисяч на членів сімей за втрачене майно. Частину цих коштів розікрали, тож поки прокуратура притягає до відповідальності чиновників і сільських голів, люди запитують, де ж їм жити.
Селище Березине Тарутинського району. Йому завдала найбільшої шкоди страшна вереснева повінь. В один день велика вода зруйнувала тут п'ятдесят осель. Накоїла лиха стихія в чотирьох районах області. Щоб допомогти мешканцям, держава надала сімнадцять мільйонів гривень. Поділити їх мали спеціальні комісії, створені селищними радами. Саме там складали списки постраждалих. Люди мали отримати по п'ятдесят тисяч гривень на відбудову жител та ще по п'ять на кожного члена родини за втрачене майно. У Березиному ці гроші одержали не всі. Пані Марині дісталося лише по три тисячі гривень за знищені речі.
Списки подавал наш голова Березинского поселкового совета. Кто знал? Но он говорит, что эта комиссия решила. Как соседи могли получить пятьдесят на одном уровне жить, и с другой стороны пятьдесят, а я посередине жить, один уровень воды, им, значит, комиссия решила, а мне не решила.
Будинок медсестри Ганни непридатним до мешкання комісія визнала лише в січні. Проте через небезпеку руйнування жінка переїхала з оселі, щойно зійшла вода.
Мы живем у сестры, я живу с пятьмя детьми. Это двое старших, еще есть трое маленьких. У нас стены валятся. У нас с подпорами стоит крыша, и стены уже уходят.
Тому зневірені люди поїхали до нового керівника області, адже певні, їхні гроші розкрадали. Це підтверджує обласна прокуратура. У лютому розпочали чотири кримінальні провадження. Працівників місцевих рад та адміністрацій підозрюють у зловживанні службовим становищем і підробленні документів. Передусім, списків на отримання матеріальної допомоги.
До списків включались особи, які фактично не являлись членами сімей, які постраждали від стихійного лиха. Включались будинки, які не постраждали від стихійного лиха, включались особи, які не є громадянами України, що також є порушенням закону. По Тарутинському району сума, попередня сума незаконно отриманих коштів становить сто двадцять шість тисяч гривень.
Хапким чиновникам загрожує до трьох років ув'язнення. Проте постраждалих людей цікавить інше – де взяти гроші на відбудову. Нова влада швидко надати допомогу не в змозі.
Это государственные деньги. Э, д- э, Они недоплачены еще. К слову говоря, эта программа не выплачена. Э, Вряд ли будут деньги, да, поэтому, ну, наше решение будет это какую-то часть денег зал- заложить и, и в без того скудный а, областной бюджет, рассмотреть на бюджетной сессии в апреле, и, ну, и попытаться хоть как-то э, социально поддержать вот этих вот людей.
Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одещина.